Доброго дня. Ось садок підрізали, і тепер лишилась отака от проблема, бачите? Кучі, кучі, кучі. Гілки, гілки. Палити їх заборонено, тому їх потрібно виносити. Тракторця в мене немає, а ми зробили от таку приспособу, щоб їх виносити. Ось о, така паличка. До неї бельєва вірьовка. На тому краю так само. І нагружаємо на такі ноші наші гілки. Ось таким чином, бачите? Нагружаємо. І як буде, ну, така вже здоровенька кучка, потягнемо. Ось така кучка вже у нас вийшла. Зараз ми її будемо стягувати. Так. Давай мені ту вірьовку. Все. Ось така кучка получилася. Бачите? Все, далі вірьовочкою тако стягнули. Дві палички. От. І можна тягнути на край садка. І ось таким чином будемо виносити всі-всі ці кучі. Потихеньку, може, за один день і не винесемо, бо садок великий. Але потихеньку-потихеньку і все попереносимо, поки є погода. Якось так.